Мріє навчити молодшу доньку читати шрифтом Брайля, а для себе знайти роботу перукаря. Історія мешканки міста Добра. Безкоштовна реабілітація для дітей. У Чернівцях відкрили новий медичний центр. Аварія на водогоні. У Чернівці водоканалі пояснили причину відключення води. Коли у наймолодшої доньки виявили онкозахворювання, залишилася сама з трьома дітьми. Історія мешканки міста Добра Наталії Криволапчук.
Наталія з Кіровоградської області, мама трьох неповнолітніх дітей. З чоловіком розлучилася після того, як у наймолодшої доньки виявили ретинобластому – рак очей.
Коли я дізналася, це було страшно. Я ніколи не могла подумати, що в моєї дитини може бути таке. Дитина на даний момент взагалі нічого не бачить, в неї два протезики. Але вона дуже самостійна. Настільки самостійної дитини, яка не бачить, вона самостійно переходить по будинку, вона самостійно йде в садочок, вона навіть самостійно може не то що сходити до вбиральні, вона самостійно бере собі їсти.
2 роки тому жінка дізналася про кризовий центр «Місто добра».
Був випуск новин про Сашка, онкохворого хлопчика, що його посвятили в ряди поліцейського. І я зателефонувала до Марти напряму, розповіла свою ситуацію, розповіла свою історію. А вона сказала, ну, з вами зв'яжеться моя помічниця. І в мене було одне питання, чи готова я буду приїхати в місто добра? Я сказала так.
У місті добра Наталія опікується дітьми, спілкується з іншими жінками. Тут також вирішила здійснити свою мрію, яку раніше не вдавалося реалізувати.
Колишньому навіть я говорила, що я хочу піти на курс. Він: ні, ти не підеш. Йому було краще піти з друзями попити, погуляти, ніж бути вдома з сім'єю. Потім склалось так, що дізналася, що в дитини хвороба дуже серйозна, маленький син на руках, старша донька. І припинила взагалі навчання.
Зараз навчається на перукаря. Жінка планує знайти роботу, щоб забезпечити своїх дітей.
У мене все виходить і тебе хвалять. Це дає ще більшого стрімлення до навчання. Коли нічого не виходить, воно руки опускаються, а коли руки не опускаються, а навпаки піднімаються догори, є до чого прагнути. Не тільки заради дітей, а заради самої себе.
Наталія каже, за 2 роки перебування у кризовому центрі вона стала іншою.
Щоб ви побачили, яка я приїхала вперше сюди і яка я стала зараз, це зовсім дві різні людини. Я стала більш впевненішою в собі.
Більш цілеспрямованою. Я стараюся добиватися того, що я хочу.
Попереду у Наталії Криволапчук ще багато планів. Та головне – допомогти дітям здобути освіту та навчити наймолодшу донечку читати шрифтом Брайля. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
З 20 листопада у місті Добра запрацював реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю.
У хоспісі міста Добра перебуватимуть діти з важкими захворюваннями, які потребують паліативного лікування. У реабілітаційному центрі може отримати допомогу малеча з порушеннями руху.
Якщо мами на руках важкохвора дитина, вона не мала куди піти в Україні, жодного шелтеру, який б міг надавати послуги цілодобового догляду анестезіологів, реабілітологів, логопедів, неврологів, тих, хто дійсно може допомогти, прийняти і стати домом. Також не було такого місця, куди мама може тимчасово на реабілітацію віддати дитину, аби самі лягти в лікарню.
З дітьми у медичному центрі працюватимуть 13 лікарів. Тут одночасно 20 дітей можуть перебувати на стаціонарі.
У нас буде лікар-дитячий анестезіолог, да, тому що дуже часто у цих діток швидко змінюється клінічна симптоматика від так, все добре, стабільно, в будь-який момент може бути якась негативна динаміка. То у нас ще є лікар-невролог, лікар-педіатр, лікар фізичної реабілітації.
У медичному центрі є кабінети лікарів, маніпуляційна та санвузол з гідромасажною ванною. Для дітей з інвалідністю облаштували вбиральні, а на скляній терасі маленькі пацієнти зможуть погратися. У медичному реабілітаційному центрі є сенсорна кімната. Тут з психологом та логопедом зможуть працювати діти з дефектами мовлення та психоемоційними порушеннями. У хоспісі облаштоване бомбосховище, де створили й зал для реабілітації дітей із захворюваннями опорно-рухового апарату.
Тому що тут знаходиться така от система, називається «Павук», да, там різні шведські стінки, різні там механізми для реабілітації. Тому коли тривога, ми тут спускаємося, у нас безпекова ситуація, коли тривоги нема, тут займаються наші реабілітологи, які займаються дітками і проводять різні там вправи і так далі для реабілітації, зміцнення і покращення стану здоров'я наших діток.
Реабілітаційний центр приймає дітей з усієї України. Усі медичні послуги безкоштовні. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
БМВ врізалось у дерево. У Чернівцях в аварії загинуло троє молодих людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці 20 листопада по вулиці Маланчука. За попередніми даними правоохоронців, 22-річний водій автомобіля БМВ на високій швидкості не впорався з керуванням та врізався у дерево.
Внаслідок аварії водій та двоє пасажирів віком 19 та 20 років загинули на місці. Рятувальникам довелося розрізати автівку, щоб дістати тіла.
Слідчі поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі поліцейські проводять слідчі дії з метою встановлення всіх обставин та причин аварії.
Перший сніг у Чернівцях, за яких умов комунальна техніка виїжджатиме на розчистку доріг.
Минулими вихідними на Буковині випав перший сніг. Дорожники області вже приступили до розчистки автомагістралей. Перші виїзди цього сезону вранці 20 листопада також зробили працівники комунального підприємства «Міськшеп». Прибирати сніг із чернівецьких вулиць цьогоріч буде понад 20 одиниць посипальної техніки, а також тракторів та грейдерів. Працівники міськшепу вже тричі виїжджали в місто.
Це в першу чергу виїзди в район Цецино, тому що там є нижча температура, там довше сніг затримується і виїжджають в основному в той район. Тому два виїзди якраз було мікрорайон Роша, і це по автобусних маршрутах. Зайняли вони близько один виїзд, це десь приблизно година часу.
Першочергово прибиратимуть вулиці міста, якими їздить громадський транспорт. Григорій Оробець каже, диспетчери чергують цілодобово, на камерах стежать за дорогами та планують роботу водіїв.
Все залежить від погоди, наскільки <laughs> сильні снігопади і те інше. Буває, якщо погода нормальна, то не так часто. Коли засипає, то буквально не замовкає телефон. Сам можу виїхати, оглянути деякі частини міста за допомогою камер. Плюс є звернення від ЧТУ, поліції, мешканців на розчистку одних чи інших доріг.
Запитів небагато, тому і робота зараз простіша, додає Дмитро Тимчук. Наразі міськшеп має достатньо посипних матеріалів і готове до зими. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Місто без води. Комунальники Чернівці водоканалу ліквідовують аварію на водогоні. У Чернівцях більшість вулиць другий день отримують водопостачання за графіком. Води не буде з 22 години 20 листопада до 7 ранку 21 листопада. Це пов'язано з аварією на водогоні, який пролягає вулицею Рівненською. Проблеми на ділянці виникають не вперше. Причина – постійний зсув ґрунту. У жовтні комунальники вже замінювали тут 20 метрів водогону, та чергова аварія сталася неподалік.
Тому сьогодні хлопці мають зробити там, а завтра, думаю, що на водогоні. Тому ми написали об'яву, що на декілька днів буде обмеження водопостачання. Стараємось зробити так, щоб вода з'явилася раніше, ніж ми пообіцяли.
Без освіти, але з бажанням розвиватися. Ексклюзивне інтерв'ю шведського актора Патріка Карлсона для C4.
Патрік Карлсон – шведський актор, який брав участь у понад 200 фільмах. Грати почав у 1991 році. Розповідає, зробити перший крок його надихнув друг.
It was a friend of mine.
Він розповідав, що описував мене як людину всюдисущу. Він одного разу побачив в газеті оголошення про те, що вони шукають актора, і сказав, що ти повинен спробувати це. Я вирішив спробувати. Я спробував. Я відчув себе, ніби я це розумію, розумію акторство. В мене вийшло буквально з першого разу, і я не знаю, як вам це пояснити. Це виглядало так, ніби я розумію, як працює акторство, як потрібно відігравати. Це було десь всередині, в мені.
Патрік Карлсон зіграв свою першу роль у 20-річному віці. Зйомки тривали майже 5 років. Та актор каже, цей фільм йому не сподобався. А ось найцікавішою називає свою роль у стрічці під назвою «ЛФО», яка потім з'явилася на платформі Netflix і яку показали у понад 60 країнах.
Well, the part I did in LFO, for example, Robert.
Там я грав персонажа Роберта, головного героя, який міг чути голос своєї мертвої жінки. Також через те, що він міг гіпнотизувати людей, він робив дуже дивні речі, які більшість будуть вважати морально неправильними, але я думаю, аудиторії це більше сподобалось.
Акторство для Патріка Карлсона – це реакція аудиторії.
If I smile at you, you will smile back.
Наприклад, коли я посміхаюся до вас, ви посміхнетесь мені у відповідь. Коли я роблю якесь ображене чи зле обличчя, ви також дивитесь на мене якось по-іншому.
У Чернівцях Патрік Карлсон вперше. Тут він провів воркшоп для акторів кіно й театру.
What I hope to be able to share with my actors today,
Ми прагнемо допомогти українським акторам покращити їхню гру у фільмах, розповісти їм, як саме це потрібно робити, тому що дуже часто актори бувають замкнуті в собі, а вони дуже сильно думають про те, як вони виглядають на камері, саме про мову їхнього тіла, і я стараюся їм розповісти про те, що їм потрібно виглядати натуральніше.
Про Чернівці каже, тут дуже смачна кухня. Та більше актору запам'яталися люди. До України загалом за останні 2 роки почав ставитися інакше.
because I saw the news and
Я почав слідкувати за всіма новинами, і мені не сподобалось те, що транслювали на шведських телеканалах, і я вирішив, що я знайду свою власну інформацію, власні джерела. Я б з радістю зіграв в якомусь українському фільмі і з радістю хотів би, щоб моїм партнером, актором був Зеленський. За останній час було розказано стільки історій, скільки приголомшивих історій. Чому б не відтворити їх на екрані? Я б з радістю відтворив їх на екрані.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І до новин спорту. Чернівецька Буковина на виїзді поступилась волочиському агробізнесу. У матчі 17-го туру першої ліги Буковина у Волочиську у надважливому поєдинку за першу п'ятірку протистояла місцевому агробізнесу. Гра завершилася перемогою господарів з рахунком 3-0. Буковина залишається на шостому місці з 10 в турнірній таблиці. Нині жовто-чорні готуються до наступної важливої гри проти Хмельницького Поділля. Матч відбудеться в Чернівцях у п'ятницю 24 листопада.
Чорна п'ятниця у Техносіті вже у розпалі. З 21 по 27 листопада знижки на побутову техніку. Пралки, холодильники та телевізори від відомих брендів за вигідними цінами. Тут можна знайти потрібний товар на будь-який гаманець.
Люди купують пральні машинки, холодильники, бойлери, точніше, водонагрівачі, так як цей товар актуальний, він завжди був і буде актуальним. Але на даний момент зараз люди здебільшого купляють обігрівачі. У нас їх дуже багато, великий вибір.
Магазин розташований на другому поверсі торговельного центру «Проспект». Покупці кажуть, купляти у Техносіті завжди вигідно та зручно.
Ми часто дуже заходимо, тут недалеко живемо і не один раз брали товар в Техносіті, і все вчасно нам доставляли, товар гарантований, і ми задоволені покупками.
Ми вже є неодноразовими покупцями цього магазину. Дуже все подобається. Ми зразу знаходимо техніку, яку нам потрібно. І подобається в тому плані, що і знижки є великі. І сама техніка, ми купили були десь 2 роки назад пилосос і дуже гарно користуються.
Досить часто заходжу, купляю техніку для дому, будь-яку побутову, пилосос, фен точно брав, дуже класно, хороші ціни. Дуже класні, ввічливі менеджери, що дуже приємно, підскажуть, порекомендують, що обрати, як краще, коли теж придбати, що от там планується знижка або незабаром буде якийсь новий привіз товару.
Для зручності покупців у магазині електроніки «Техносіті» працює точка кредитування.
Клієнти можуть з нашого магазину, магазин «Техносіті», оформити акційний кредит. В період з 20 по 27 листопада включно у нас зараз діє акційна пропозиція оформлення акційного товару розсрочку. Тобто будь-який товар можна оформити на 5 місяців. Це пільговий період з переплатою лише 499 гривень. Для оформлення потрібен лише паспорт та ваш ідентифікаційний код, і хвилин за 20 клієнт уже має свій товар.
У «Техносіті» широкий вибір асортименту та індивідуальний підхід до кожного клієнта.
У нас доставка по місту кожного дня безкоштовна. За межами міста 30 гривень кілометр. Веземо щодня Після 6 години вечора.
Техносіті пропонує знижки не лише у Чорну п'ятницю. Тут вони є постійно, як від магазину, так і від виробника. Крім того, у Техносіті діє бонусна програма. Тож купуй вигідно та зручно. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал C4.